Не можу представити, яке горе на наші голови впаде.
Да нет, чего, я повесила. Ну, это події еще. Я вон, например, сумочку выложила, думаю, где-то еще давайте заберут, а там документы.
Так, чулок, щоб там ніхто не протягнувся звідти.
Ці кошти ми збираємо вже церкві дрони. Так що хто чим може, будь ласка, для наших черкащан.
Зараз якраз і владика їде, він зараз приїде і розпочне нам службу.
Я думаю, що треба перед громадою виступити, тому що тут те, що відбувається, я думаю, що всі повинні зрозуміти, що закон повинен бути наверху.
Але ще запах залишився московської такої.
Службу українську проведемо.
Провітримо.
Ці кошти ми збираємо вже церкві дрони. Так що хто чим може, будь ласка, для наших черкащан.
Зараз якраз і владика їде, він зараз приїде і розпочне нам службу.
Я думаю, що треба перед громадою виступити, тому що тут те, що відбувається, я думаю, що всі повинні зрозуміти, що закон повинен бути наверху.
Але ще запах залишився московської такої.
Службу українську проведемо.
Провітримо.